Моя хата з краю, своїх захищаю. А ще один варіант цієї говірки: моя хата з краю, я першим ворогів зустрічаю. Хто ще буде сперечатись з тим, що мова то зброя? Взяли цією зброєю, відсікли половину сенсу. І що ми отримали? Ми отримали народ, який вважали всі аморфним, який ні в що не втручається, якого не цікавить, що робить сусід, який тільки за своє дбає. Винищили всіх патріотів, всіх пасіонарів, перемішали нас з московитами і нам у голову втлумачили, що ми такі собі діти сонця, живемо як соняшники під сонцем. Ми забули про свій рід, тож маємо відроджувати свою історію, свою мову, свій дух український. Немає іншого шляху, ніж повернення до коріння.